Які ви молодці. Я вам щиро, щиро дякую за вашу працю, за те, що ви також допомагаєте. І я кажу, що разом ми зможемо багато зробити добрих справ. Тільки разом, тому що окремо це дуже важко, а разом набагато легше. Дякую дуже вам.
І вам дуже дякуємо. Тепер будемо мати з чого робити.
Баночки. І тут заповнять. Супер, молодці.
Менші свічки прийшли по назначенню.
По, по назначенню.
Ми приїхали з Німеччини, з Штутгарта,
Все, так. О!
Німеччини, так.
то передав е, німецький мільйонер і, типа, і їхня спільнота. Ну, вони там питають, що вам ще потрібно, ми їм там відписуємо, вони що можуть, то і передають.
Все. Так що ми до
Ну і ще.
Працюємо разом.
співпраці, ми працюємо разом.
Дякую. От ви попали, ви якби на перерві були, тут би був пан, діти би вас там тут.
Ну, це так. Людина публічна, то й тоді.
Думка власна, типа, я думаю, що ринок візьме Україну і за рахунок України.
Все, забирають у нас наші свічки.
Ми дуже-дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам. І вам дякую.
Вдячні вам за вашу працю, за ваш труд. Ви молодці, реально, молодці. Дякуємо.